Ну, насправді, дуже багато публікацій, які я б хотів також включити в огляд, але, на жаль, часу обмаль, тому будемо намагатися максимально швидко зробити і побачити все, що, все, що можна побачити. Почнемо, насправді, з інсайдеру. Дуже, як на мене, цікава стаття. Вона, насправді, немає в ній нічого такого надособливого, але журналістам інсайдеру вдалося забра- зібрати інформацію з зустрічі закритої пана Байдена, від американського віце-президента, із українськими депутатами. І ось головна теза, про яку, власне, вони, сам Байден намагався розповісти українським можновладцям, це те, той факт, що українці мають е, пришвидшити та інтенсифікувати темпи боротьби із корупцією. Адже насправді, незважаючи на військові часи, незважаючи на всі проблеми із нашим північним сусідом, братом вже, на жаль, назвати цю країну нас не виходить, Україна має серйозні проблеми із тим, аби побороти розкрадання коштів і аби якось перезапустити економіку. Бо на старій корупційній основі це неможливо зробити, і про це абсолютно відверто говорить Джозеф Байден. Але ж, судячи з того, принаймні, що пише інсайдер, знову ж таки, оскільки джерела анонімні у більшості своїй, я би ставився до цієї інформації з певною осторогою та обережністю, але не довіряти повністю в мене, наприклад, жодних підстав немає.
Угу.
Але так чи інакше, судячи за, з інформації анонімних джерел інсайдера, Байден поки що не задоволений тими темпами, якими українська влада бореться із корупцією. Тобто,
Ну, за нинішніх умов мені просто цікаво, чого він очікував, власне.
ну, насправді, нічого надзвичайного, аби боротися корупцією з корупцією навіть у таких умовах немає. Я би навіть сказав, у таких умовах якраз і варто робити це передусім, тому що м- бюджет і гроші насправді є однією зі зброй, яка буде використовуватися як українською владою для збереження власної державності, якщо вона цього хоче, і так і Росією для того, щоб її цієї суб'єктності та державності позбутися. Відтак корупція, фінансова дисципліна, вірна валютна та інші політики, які пов'язані, здавалося б, не зі сферою озброєння, вони вкрай важливі. Хоча б елементарно через те, що на, на пальне, на набої, на зброю, на всі речі, які нам поки що не збираються поставляти наші американські союзники а, і західні союзники, нам всім потрібно а, гроші. А гроші, вибачайте, це також Я би сказав, кров війни, без якої війна неможлива. Хочемо воювати, хочемо захищати державу, ми маємо а не лише а бути готовими і писати гнівні постики у соціальних мережах, але українська держава має бути готовою до того, аби а, власними грошами оплатити цю війну. Тому боротьба з корупцією – це якраз одна з...
Ну, але мені здається, є про яку мову, про які гроші може йти мова, якщо у нас точно немає цієї можливості оплатити, ми не можемо змагатися.
Ось, стоп. Ось тут якраз і ми наближаємося до того, про що йде мова. Байден відкрито говорить про те, що Америка підтримує Україну фінансово. Вона готова збалансувати, допомогти збалансувати український бюджет. Вона готова, абсолютно, вона готова надати допомогу фінансову, в тому числі а, за допомогою ем ве еф.
Але хоче бути впевненою в тому, що не розкрадуть ці кошти.
Ми маємо зрозуміти, що критичний, найважливіший голос у Міжнародному валютному фонді, він належить саме Сполученим Штатам, і Байден цього не заперечує, він відкрито говорить: шановні, хочете домовлятися з ем ве еф, домовляйтеся з нами. І е, загалом про загальну допомога від ем ве еф може сягати двадцяти семи мільярдів доларів. А я окремо до п'ятдесяти мільярдів доларів у найближчі роки може загалом бути виділено за допомогою Сполучених Штатів, в тому числі через ем ве еф. Вони готові допомагати з видобутком сланцевого газу. Власне, у сфері боротьби з корупцією вони також готові допомагати своїми фінансами. п'ятнадцять мільйонів доларів на це готові виділити вже зараз
Ну, але якщо кошти будуть далі продовжувати розкладати, це мало чим допоможе.
у, у Вашингтоні. Зрозуміло, що якщо ви не маєте нормального закону про антикорупційне бюро, якщо ви не маєте нормального закону про держзакупівлі, на щастя, він нещодавно був прийнятий, але, знову ж таки, довелося досить серйозно на це тиснути. І нагадаю, що Арсеній Яценюк свого часу ледь не руба поставив питання про те, що, шановні, якщо ви там ряд законів не проголосуєте, то ми просто не будемо підписувати угоду з ем ве еф. Як ми бачимо, зараз у нашій правлячій коаліції знову є проблеми, знову є непорозуміння через, чи то через посади, чи то через щось ще, я не знаю, не хочу це лізти, ну, принаймні, у, у цьому огляді. Ем, це непорозуміння призводить до того, що, здавалося, вже готові закони, які є, які можна приймати, які не потребують якогось космічного опрацювання, вони гальмуються у Верховній Раді. Про це говорить відкрито також Джозеф Байден, судячи з того, що стало відомо з відкритих джерел та з анонімних джерел, власне, представникам е, інсайдера. Все це змушує нас е, сподіватися, що все ж таки візит Байдена, його жорсткий тон і його безкомпромісність у питанні прийняття певного законодавства не дозволять українській владі або окремим її представникам замилити очі Сполученим Штатам, замилити очі європейцям, що в нас війна, давайте, спасайте нас, рятуйте, тому що якщо не врятуєте, то всім буде погано.
Угу. І сказати, що все у нас прекрасно. Ага.
А, шановні, так, війна, так, ми готові допомагати, але ви маєте зробити конкретні кроки, аби ця допомога допомогла країні, а не вам особисто. І в цьому питанні я насправді дуже радий, що Байден залишається критичним, що він залишається гострим і що він не збирається вдягати на себе рожеві окуляри, як, в принципі, сподіваюся, не буде робити цього і українське суспільство. Бо, власне, дійсно потрібна конструктивна позиція. З одного боку, готовність допомагати і е, певні пропозиції щодо допомоги, з іншого боку, готовність вимагати взамін, взамін конкретних дій, які е, має зробити держава. Я думаю, що таку позицію мають займати не лише Сполучені Штати і Європа, але й українські громадяни. Тому що, знову ж таки, критикувати просто легко, але е, критикувати, вимагати і одночасно е, пропонувати вихіди і виходи, і головне, самому активно щось е, закладати якихось зусиль, це насправді зовсім інша позиція. Допоки українці не почнуть відчувати себе не лише учасниками Майдану, але й повно...
Тут відповідальність повинна якась бути.
але й повноцінними учасниками політичного життя, а це вибори, це участь у виборах. У нас є величезна кількість можливостей контролювати владу, намагатися допомагати. І нагадаю, що щоденно зараз продовжують проходити акції на підтримку або на протест. Ми знаємо, що зараз обирається керівництво багатьох судів. Це ключові посади для майбутнього України. За словами активістів, насправді не так вже багато українців чомусь хочуть приймати у них участь. Маємо насправді цілу...
Просто не приходять під суди? Чи мало людей збирається на ці протести?
Ні. Саме на ці протести збирається досить мало людей, хоча, здавалося б, мова йде дійсно про майбутнє України і про те, за що, як зараз всі пишуть, боролися на Майдані. Написати легко, прийти трошки важче, виявляється. Ну, знову ж таки, сподіваюся, що це певна проблеми, які пов'язані, як ми бачимо, із військовим. Багато хто з людей дійсно соціально активних зараз займається допомогою армії, або самі вже в ній служать, або пішли в Національну гвардію, або ще якимось чином беруть участь у намаганні допомогти державі. Тому я не хочу, знову ж таки, бути занадто критичним, але, шановні, насправді політика – це не лише критика, але і контроль, і, власне, якась конструктивна діяльність зі свого боку.